Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Значить так, то в Копійочці купила папір під пончики ложити, як зазвичай. А то купила таку сітку, яка захищає від олії, бо так мені пальнула олія в око, мало ся без ока не лишила. Пішла в Красному на базарі, в Лисюні купила, бомба. Тепер вже не буде мені по очах траскало і вообще. Так. Так, то у нас варена ковбаска. В Синенка брала свіжачок. Як завжди, мисливські ковбаски. Також Синенка. Смачні, ціна нормальна. Одним словом, не міняю продавця, так ідеально. Так, то купила для своїх тварів кашку. Мій любимий соус сацебелі, кукуруза, горошок і сирки. Таке, що все треба мати в хаті. Ну і пудра, посипати пончики, як же ж без цього. Ой, а то в м'ясному магазині набрала четвертинок. Сьогодні була дуже гарна акція в Красному на базарі, у моєму улюбленому магазині. Набрала м'ясидла, як завжди. Бо його весь час треба, тим більше люблю працювати з м'ясом. О, і молочка. Сьогодні, правда, тільки сир брала. От, так само завжди треба на сирник, на налисники. Так, ой. В АТБ на акції майонези, сметанка. Ой, цибуля. І цибулю взяла, і картоплю взяла. Знаєте, тако, на базарі картопля 20 гривень. В АТБ по 15. Кому не треба? На базарі цибуля 20 гривень. В АТБ по 13 з копійками. Ну, що ж я буду купляти на базарі, правильно? Економлю. Так, тепер так. Так, а то я купила в Єврокеші камамбер. Дуже його люблю, потім з сухариками. Гарна ціна, ну, нехай буде. На акції в Єві фарба купила. Тепер на базарі купила в своїх улюблених продавців перець і помідори. Помідори, правда, сьогодні купляла я по 45 гривень, ну але що вже, зато смачні. Так, так, так. Ось, ой-ой-ой. Мій улюблений батон АТБ. Хлібчик домашній. О, і капусточка. Тоже в АТБ, тому що сама адекватна ціна. І в Єврокеші, як завжди, вершки купила. Хто буде заварні тістечка робити? Я буду заварні тістечка робити. Сьогодні дуже гарна ціна на сир. 230 гривень. Рідко така буває, але класно. Зато люблю в них купувати.
Так, купила тісто в АТБ. Будуть м'ясні трикутнички на вівторок. Олія. Ну що, олія 330 гривень. Отака ціна. І яйця. Яйця сьогодні купила. Яйця сьогодні по 4,50. Останній раз я тиждень назад брала по 4, сьогодні по 4,50. По 5 вже не брала, думаю, ті середня величина. Одним словом. І все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!